Є. Ух ти, ого! О, дуже, дуже сильний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здоровий, походу. Друзі, всіх вітаю. Таке сонечко реально очі сліпить. У нас початок лютого місяця, і сьогодні погода по всім канонам, по всій класиці карасева. Стоїть крига. Крига дуже зараз ще така плотна, тут більше десяти сантиметрів, я прям бачу, як просвічується лід. Але на вулиці сьогодні має бути плюс шість, отаке от сонечко, і ми з Сашком приїхали, щоб половити карася. Ще ми помітили таку е, ситуацію, що тут чомусь саме на цьому озері, ми тут часто рибалимо, карась дуже боїться бура. Тому навіть такий от зараз дуже реально товстий лід треба пешньою пробивати. Вирішили пошукати в лунках, які тут вже були, подивитися камерою. Лід більше десяти семи, подивись, які лунки. Жесть. Вже декілька годин ми в пошуках. Озеро це величезне. Взагалі в інший вже кут прийшли. Сьогодні дуже сильний вітер і завжди ми ловили в тій частині. Ох ти, нічого собі, аж телефон з рук вириває. А, але там зазвичай багато людей і, можливо, вже звідти розшугали того карася. І він кудись перейшов. То ми почали шукати його в нових частинах озера. У мене таке обличчя вже просто це е, вітром дуже надуло очі, наче плакала. Але вітер дуже сильний.
А не, тут кучу бачиш? Тут глибоко було. Тут саме глибоко. Там бугор, значить, бачиш, тут уже глубже.
Ми...
Прям тут вот метр, і тут уже глубже.
Угу.
То бугор, значить. О. Тут такі ритвини були.
О, бачиш. Тоже бугор, тоже бугор.
Пустиня.
Такий.
Нікого не видно.
Ямка якась така, бачиш?
До речі, часто підписники питають за камеру, яку порадити. Отаку, як у нас, не радимо. Вона незручна, велика, важко з собою таскати, і якість зображення така сама, як у маленької. Зараз приїде Сашин товариш Віталік, і ми вам покажемо, у нього така більш компактна і більш зручна. Бачите, перевалюється оцей кейс, і треба в тебе весь час одна рука заблокована, тому що другою ти е, тримаєш. Однією тримаєш камеру, другою тримаєш кейс, бо він падає, коротше. Нема нічого, да? Жесть, де риба? Тут стільки карася було, невже всього вибили? Пройшло ще десь години, я не знаю. Вирішила пробувати ловити. Може, може риба боїться камери, я не знаю. Ну, ну нічого ми не бачили взагалі, нічого. Мотиль. Такий у мене сьогодні. Вдягнула рукавиці, тому що холодно, ну просто нереально, я вам не можу передати. Вітер. <laughs> Сиджу, коротше, плачу. Але, ну, треба, треба спіймати. О, Віталік прийшов. Вон, бачите, Саня і Віталік. Ото, коротше, якось були Саша з Віталіком на риболовлі, і був дощ. Віталік перемок, на наступний день пішов, купив такий самий костюм, як у нас. От сьогодні також дуже класний краш-тест для костюму, тому що вітер дуже сильний, дуже холодний, і нема ніяких плюс шість на вулиці, як завжди, прогноз погоди. Фігня повна. Так що без гарного е, екіпіювання я б вже давним-давно була вдома. Добрий день.
Добре.
Що, ти взяв свою модну камеру?
Тут бревно капец как здорово.
Конечно.
Ну, покажи. От бачите, що я мала на увазі?
Камеру?
Що камера зручніша, коли вона йде з екранчиком, така з собою переносна, невелика. І тут, відповідно, одразу мотовило під шнур.
І ще що саме важне в цій камері, вона знімає, і в неї зарядка Type-C.
Що? А, Type-C зарядка.
Да.
Ага. Ну, коротше, от так...
Ну, то їй хватає на три рибалки, то есть посадити її за день нереально.
такі камери зручніші, отак от бігати, дивитись, ніж от з тим кейсом. І заряду надовше хватає, а по факту якість зображення, ми чого брали велику? Думали, що буде краще якість зображення. Але насправді все те саме. Невже ми дочекалися? Ух ти що!
Я ж сказал сразу.
Капець, який здоровий. Ану, показуй.
Прикольно, так вона лежить.
Клас.
Я д- три рази кивнув і все.
Невже дочекались реально? Так, блін, відсвічує.
Тут його тьма. Все, ушов. Ушов. Оце муть пішла. Ушов.
Що, риба у мене?
Тут його коні просто нема. Щас його не видно. Тут вот диви глаз.
От, от, от риба, от видно тепер глаз. Блін, це маленький. Ох, от видно луска, пливе. Ну, ну от він смикає. Є. Ух ти, ого! О, дуже, дуже сильний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Здоровий, походу.
Десь полкіла там
Походу, дуже здоровий. Боже, який вітер. Жилочка тоненька-тоненька. Капець, просто вітром зносить.
тонкий волокна нема. Цей.
Нарешті. Вітер страшенний, рук просто не відчуваю, але в рукавицях не вийде цю тонку жилку тягнути. Я в шоці. Це перше таке, що така погода і так погано клює, але що ми не поїхали досі додому.
За весь день два карася. Хоча і крупні досить, хороші, але усього два. В камеру знайшли їх дуже багато. От прям піді мною їх там просто нереально багато. О, покльов, покльовка була. Але дуже мало серед них активних чомусь. Хоча на вулиці плюс.
Щось непонятно. О, сразу вискочив.
Фу. Нормальний, оце з нашої зграї. Воно.
Ой, пузо муляки, глянь.
Угу. Так, Віталя. Ти на гру знов взяв його?
О, професіонально.
На гру?
Да.
Блін.
На гру і десь сантиметрів сім від, від дна.
Да? Прямо так от аж піднімав? Нічого собі. Ми виглядаємо зі сторони як якась команда, знаєте? От дивіться, реально. Зайв. Віталік, подивіться в камеру, ми як команда з вами.
Ну ми що, не команда з Віталіком команда?
Команда молодості нашої.
Да.
Коротше, команда надибала за весь день чотири карася, але крупні. Вони сьогодні дуже-дуже трудові. Але розмір приємний. От дивіться. Я згадала з минулого відео, е, ви запитували про леску Gamakatsu, яка саме? От. Супер G-Line. Вона дуже-дуже тоненька. Бачите, у мене тут нуль нуль вісім. На розрив нуль шістдесят сім кілограм. Тобто, але бачите, яка супер тоненька жилка витримує таких гарних карасів. Віталік ловить на таку от гру, тобто у нього хижі карасі клюють.
Збираю ті.
Через вітер навіть це от дуже важко на таку вудочку з боковим кивком ловити. Клювання тендітні, може навіть не бути видно. Хорошенький?
Такі, як і всі. триста двісті п'ятдесят грам.
О, о, та ти що? Порядочно.
Пісня.
Забираю. Нападіння. Я переставляла, перенаживила свіжого мотиля.
Такий не мелкий. Хороший, хороший. Ух, ти такий. Оп. Ну, навіть не ладошечний, а більше.
Глибина тут, бачиш, два метри. Важко вражу, я йому рибу віддав. Е, Коротше, чотириста п'ятдесят грам. Та що удочку чоловік брав.
Ага.
Зразу.
Сразу.
Бачиш як? Прям було видно, ти тільки кивочок.
Я ж сказав, там, там этот сам. Только я пустив його, і там сразу є.
Угу.
Це то місце, де треба.
Ух, хорошенький. Ух, хорошенький. Так, вже маємо. Що є?
Там, конечно, так всі.
<laughs>
Ну, я ще раз кажу, пускай.
Красавчик. Отак от шукали весь день, реально весь день. Вже Віталік приїхав з другої камери.
Це щось інтересне, це щось інтересне.
Ух, ух.
О, о, це трохи ще.
Зверніть увагу, ми лунки не розчищаємо. Помітили, що теж краще клює, коли лунки такі
Не засвідчено.
не засвічені, так правильно сказати. Без бура, він дуже боїться тут бура. Не тільки тут, взагалі так буває, що боїться. О, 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 зараз, давай, давай, давай. Є? Хорошо підняв, хорошо.
Підняв, оце от да.
Как він так?
Це,
Так.
це він так називається.
Це він що робив?
Це ж кажу, вісім часов ночної роздачі. Треба знайти. Женя ще знайшов, біжить.
О, вот він застряв вже.
Він стрельнув.
Ух, є. Бачиш, які вони тут темні такі.
Актив бере активний.
Темні і пузаті.
Активний карась.
І на пучок мотиля такого. Але є нагорода за таку роботу, такі шикарні. Дивіться, які здорові, реально, пузаті.
Смачні карасі. Тому сподіваюся, що всі, хто не підписаний, вже підписалися. І дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі на воді. Пока!
Ну, машина, блядь, пиздец просто. Сука.
Усім привіт, друзі! Знову у дорозі, як завжди. Хочу ще раз подякувати за ваші донати і трохи відзвітувати про те, на що вони йдуть і куди потрапляє ваша допомога. Останнім часом ми багато поїздили по Донеччині, зігріли наші сили спеціальних операцій та передали їм еф пі ві-дрон.
Слава моїм друзям!
Бо ви мерзнете.
Це, це, це і кара Божа. Супер. І на тому проклятому ху... Бо ти розумів, воно настільки, е, ну, ти лягаєш і воно... А що ти?
А я зрозумів.
Українська земля, москалю сира земля.
Що він завжди такий задоволений? От за що я тебе люблю?
Коли москалі дохнуть, всі українці задоволені. Нічого в житті так не гріє, як смерть москаля. Да, біостіл, це і краще.
Сфоткав вчора ліжко, так каже, матрасу нема.
Правда, да. Дякую, друзі. От все, сплю, як, як, як грудна дитина. Хіба що гру, грудь знайти? <laughs> Грудь дома чекає.
Me and my girl, we do cardio. I bang like Mario, cause dressed like Sicario. But that catches party on. Uh, I'm a Gemini, and she a Scorpio. But that don't cross her mind when we on the cardio. Bet you wanna peek, bet you wanna see something. We don't wanna give, we don't wanna give nothing. I'm a Gemini, she a Scorpio. But that don't cross her mind when we on the cardio. Like Super Mario. Yeah, yeah, when we on the cardio. Ah, when we on the cardio.
Це якраз для вас речі.
О, це кікімора?
Кікімори, да.
О, ну Марксмен. Хлопцям марксмена.
Від наших друзів.
Ага.
Ну, хоча б один
Попробуємо. У нас якраз спеціалісти зараз є, так, зараз до мене повинні на базу на патрульку заїхати.
є.
Спеціалісти наші по польотам.
Потім ми навідали холодноярівців, нашу дев'яносто третю бригаду. Основний запит в них був – це резина. Але ми ж не возимо тільки основний запит. Звісно, купу смаколиків отримали хлопці. Отак от. Все таке. Вологі серветки. Дитяча собачка. Газові плити. І газові балони. Є. Ваше все. Далі ми відвезли чергову автівку для п'ятої окремої штурмової бригади. Це ментос ще. Е, кошача собача їжа і вам смаколики.
Я командир інженерно-саперного взводу, четвертий батальйон, п'ята штурмова бригада. Хотів подякувати за допомогу, за підтримку, за те, що не забуваєте, <laughs> що в Україні війна йде. Хотів подякувати за машину. Я не знаю, це, мабуть, вже друга машина, якщо я не ошибаюся, що ви допомагаєте. Тепер, як би, транспортом забезпечені. Є Форд, ви ж приганяли, і машина для переміщення особового складу. Тобто повна комплектація. Дуже дякую.
Вам дякую. І наостанок ледь-ледь встигли зустрітися з шістдесят сьомою окремою механізованою бригадою. Вони якраз переїжджали, ми їх наздогнали і віддали все те, що вони замовляли. Це ото, що підписано, воно... Це, да, пестициди хімічні і хімічний горілка.
О, клас, ну, зайвим точно не буде нічого.
А ну, тримай, я фотку зроблю.
Тримайте.
Хлопці чималенько підзагрузились, да?
Дощовики.
Прикольно, да. Ну, вам дякую.
Ну а зараз вирушили вже на запорізький напрямок. Як бачите, як завжди, не порожні. Сьогодні з Сергієм. Хочеться ще раз подякувати за донати, а особливо за регулярні донати. Тому що є такі люди, я не буду називати їх імена, прізвища, але хочу, щоб вони знали, що я дуже вдячний, коли ти знаєш, що раз на місяць приходить сімнадцять п'ятсот або двадцять, або двадцять п'ять тисяч, і це на постійній основі. Деякі люди кожного дня по сімсот гривень скидають. Це спрощує планування. Ну, ви розумієте, як, це як з зарплатнею. Коли ви знаєте свою зарплатню, знаєте, скільки ви отримуєте, ви можете щось планувати, щось купити у майбут-, на майбутнє. І тому нам простіше запланувати купівлю Mavic, купівлю EcoFlow якогось, а якщо ми дивимося, що донатів вистачає, то купуємо автівку. Тому ще, ще раз дякую за такі регулярні платежі.
I wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give into the pressure. Uh-oh. Mm. I'm posting pictures, trying to be someone I'm not. It feels just like I'm lying to you. I fake it, stage it, trying to live some perfect life. I know I'm wasting time, 'cause I just wanna call my friends and see what they're doing tonight. It doesn't have to be so special. I try to be myself, you do the same and we'll be alright. I, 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 Cause this pressure's really bringing me down. I, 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 I.
На ретрик поставить, бо там той.
Та, ну, це, це реально дуже крутий генератор.
Бо наш старий жере по п'ять літрів в сутку, бля.
Круті генератор. Ніфіга, це, ну, типу, йому скільки, в нього там два з половиною чи три літра бак.
Вообще офігенно.
І все, еко-режим включається, і він буде там, не знаю. Ну, кажу, я, у мене, у мене, у мене такий самий.
Забирайте. Я, я розумію.
Я такий генератор просто купляв собі на позицію.
Тут устілки гріючі і мастило для генератора. Шампуні, батончики. Так, дивись, одні, однієї немає, да? Миші, миші, мабуть, в машині, да? Термуха і шкарпетки.
Виновник торжества.
Да. А, одразу попередили не вмикати без антени.
Угу.
Да, друзі?
Це дуже, це,
Захист від F P V зараз дуже
Спасе життя.
це, це зараз дуже актуальна штука.
актуально. Ну, начебто все.
Тримаємося, дякуючи хорошим людям, що нам тепер допомогли зібрати на цей, як називається?
Реб.
На РЕБ, щоб від F P V захищала нас і, ба- і багатьох, крім наші, захистила, кого ми возимо на позиції з позицій. Дуже вам сильно дякую за підтримку. Ще не забувайте про нас.
Хлопці просто скинули якраз відос.
Более подробное видео. Ну, машине, блядь, пиздец просто. Сука.
Так у них автівка, саме F P V-шкою, була пошкоджена. Ну як пошкоджена, <laughs> знищена.
Спалено.
От, ну тепер буде РЕБ, сподіваємось,
Добре, що.
Тепер будемо щось захищати.
буде захищати.
Та хоч, хоч щось, так.
Хоч щось, хоч якусь надію давати від цього.
Ну а ми їдемо далі, у нас ще одна точка. Дякую, хлопці.
Все, дуже вам гарно сильно дякую, за те, що допомогли.
Дуже вам дякую.
Вам дякую.
Тримайтесь.
Пум-пум-пум. Так, значить, що у нас тут? Протеїн, ментос, енергетики, окопні свічки, металошукач, наборчики, тут книжки, шкарпетки, балони, їжа, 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 теж шкарпеточки, ще свічки і пончик.
Дякуємо нам людям, які допомагають нам наближати перемогу. Нам сто вісімнадцята бригада, нам, мінометники, нам, воюємо нам для перемоги нам, над ворогом. Нам. Бажаємо нам всім допомагати, нам, всім перемагати, всім повертатись додому. Нам. Дуже вдячні за допомогу.
Вам дякую.
Навзаєм.
Смаколики роздали, чергова автівка, яку забираємо на ремонт. Давайте, друзі, домовимося. Наші бійці, вони воюють, вони нищать ворога. Ми тут їм допомагаємо. Ну а вам залишається за можливості лише донатити. Так ми усі разом будемо наближати нашу перемогу. Побачимось у нових відео.
I wish I was above the center of attention, but I'm not. I wish I didn't have to give in to the pressure. Uh oh.